DEFI UA на зв'язку. Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас 12-й урок, він у нас називається «Види торгових стилів, акумуляція та дистрибуція». Розберемо з вами про таку торгову стратегію, як відбій від рівня, пробої рівнів, хибні пробої, акумуляцію та дистрибуцію. Хто ще не дивився попередні відеоуроки по трейдингу, ви можете перейти на ютуб канал DEFI UA, підтримати нас. Для нас це досить сильна мотивація, поставити лайки, обов'язково, якщо ви ще не підписані, поставити підписку, дзвіночок. І у вас є змога вже подивитись попередніх 11 уроків, так як є тут досить багато цінної інформації, яка вам буде потрібна для того в подальшому, щоб ви могли грамотно торгувати і на ринку заробляти свої перші фінанси. Для більш активних людей, які розвиваються в криптовалютному світі, у нас ще є додатково телеграм-канал, телеграм-чат, куди ви можете перейти. Там я зазвичай даю набагато більше додаткової інформації, ніж на ютубі. А також у нас є DEFI UA VIP, куди ви можете додатись за окрему плату. Вона всього-навсього складає за місяць $20, де ви будете отримати повноцінну аналітику по монетам, можете задавати ваші особисті питання по тих темах, які вас цікавлять, в мірі своєї компетентності буду на них відповідати. Також у нас ще є DEFI UA папка з матеріалами, де у вас буде змога зайти собі, скачати різні цікаві книги саме по трейдингу. Також будуть різні уроки, до прикладу, як урок по журналу трейдера, як його потрібно вести, як аналізувати, як його створити і так далі. Тобто є досить багато цінної інформації, вона зазвичай буде частіше наповнятися, і ви зможете для себе цю інформацію використовувати. Приступаємо до нашої першої торгової стратегії, вона в нас називається відбій від рівня. Дана торгова стратегія необхідна нам, щоб торгувати відбій від зони підтримки та супротиву, де саме в нас знаходяться сильні глобальні рівні та лімітні гравці. Про лімітних гравців та динамічних гравців ми вчили в попередніх відео, тому, як ви бачите, вся інформація, яку ми вивчаємо попередньо, нам необхідна саме зараз, тому що ми в подальшому будемо використовувати для нашої торгівлі. По стратегії відбою ми навчимось краще розуміти лімітних покупців та продавців, та де знаходяться у нас лімітні рівні. Я підготував для вас картинку, де у нас є актив IDU USDT на таймфреймі в один день, відобразив лімітний рівень, у нас видно силу лімітних покупців, так як рівень у нас не пробивався, після чого ми почали рости. Якщо ви будете розуміти, як торгувати відбойну стратегію, яку ми в подальшому будемо вчити, ви зможете такі моменти відторговувати на ринку. Наступна наша стратегія, яку ми будемо торгувати, це пробій рівня. Стратегія пробою дає нам розуміння сили рівня, тобто ось наш сильний рівень на одному дню. Просто у мене включений таймфрейм в 5 хвилин, так як ми до нього підходимо, і я дивлюсь, якими свічками ми туди підходимо, і яка в нас іде боротьба між покупцями та продавцями, і хто у нас сильніший.
Набору енергії покупцями або продавцями. Тобто ось наш набір енергії. Я бачу на 5-хвилинному таймфреймі, що ми підходили досить плавними свічками до нашого рівня. Це означало те, що нас покупці роз'їдали лімітні ордера плавно на біржовому стакані. І коли ми підійшли до нашого рівня, він саме дав риночну заявку і показав, що він готовий ще більше купляти актив. Коли він показує цю риночну заявку, ціна в моменті біля рівня починає різко рости і дає нам імпульс. У нас, як ви бачите, був імпульс істинний, тобто підтверджений, після чого ми почали ще отримувати один імпульс, який пішов ще до вищого рівня, після чого у нас вже пішов відбій від рівня. Тобто тут можна було забирати математично мінімум 3 до 1, 4 до 1 з малим стопом, досить коротким, так як у нас дійсно був імпульс, який був підтверджений. І в моменті, коли була риночна заявка саме в стакані біржовому, відповідно почали приєднуватися малі та середні гравці. Коли почали приєднуватися малі та середні гравці, великі гравці почали розпродавати свій актив по дорожчій ціні саме цим гравцям. Тобто всю основну роботу в подальшому вже почали робити інші гравці, тобто інші мілкі та середні трейдери. Якщо ми зробили імпульс і не закріпились вище рівня, то це плавно перейде до нашої наступної стратегії хибних пробоїв. Стратегія хибного пробою може бути одною свічкою японською, двома свічками та енною кількістю. Стратегія хибного пробою має своє походження від пробійної стратегії. Якщо у нас на пробої не було імпульса, то в нас в моменті може відбутись хибний пробій. Самі сильні рухи активів на графіку починаються та закінчуються хибними пробоями. Всі стилі хибних пробоїв торгуються по-різному і мають свої нюанси, які в подальших уроках розберемо більш з вами детальніше. Якщо ви подивитесь на картинку, у нас саме ось тут актив називається XL USDT. У мене глобальні рівні, тобто з таймфрейму в один день, але дивився я торгівлю саме на одній годині, як ви бачите, у нас був хибний пробій одною свічкою, після чого ми не закріпилися вище рівня, спустилися, і після цього має бути у нас саме імпульс в протилежну сторону. Як ви бачите, ми отримали наш імпульс в протилежну сторону, тобто дійсно у нас був підтверджений хибний пробій саме одною свічкою. Знову ж таки, повторно у нас був хибний пробій одною свічкою. Після цього трейдери, які торгували саме даний актив, коли вони побачили перший хибний пробій, вони виставляли свої стопи за рівень, тобто за хвіст, можливо, виставляли, хтось, можливо, трошки вище, хтось, можливо, трохи нижче. І, відповідно, ви бачите, що сталося далі. Їхні стопи забрали. Тобто на ринку всі ваші дії, які ви робите, маркетмейкери, біржі, вони це все досить прекрасно бачать і розуміють, де знаходиться ліквідність. Їхня головна місія – забирати цю ліквідність, тобто наші стопи і на цьому заробляти гроші, що вони, по суті, досить успішно роблять. Тому, якщо ви не будете ставити стопи, Ринок може піти досить різко в одну із сторін, і вас можуть закрити по ліквідації. Тому тема ризик менеджмент і money management досить важлива, її обов'язково ще раз передивіться і обов'язково працюйте зі стопами. Це дуже і дуже важливо. Зараз я вам показав всі такі самі основні стратегії, які нам в подальшому будуть необхідні. Наступну стратегію ми будемо саме відбою рівнів вчити більш детальніше, які мають бути умови для того, щоб ми розуміли, як їх торгувати. Переходимо до нашої акумуляції та дистрибуції. Акумуляція – це плавний набір позицій динамічними покупцями або продавцями для реалізації подальших цілей. Динамічні покупці, їхня головна ціль – це пробивати рівні підтримки та супротиву, якщо ви дивились попередні відео. До прикладу, я вам якраз і покажу саме динамічних наших покупців. Ось вони плавно, як ви бачите, підходили до нашого рівня. І після цього динамічні покупці саме пробили наш рівень, і ми вже переходимо до такого терміна, як дистрибуція. Дистрибуція – це продовження акумуляції, коли великі гравці набрали позицію, вони відпускають ціну, і ми можемо бачити великий політ свічками в одну із сторін. І саме тоді наші кити розпродають свої активи об мілких покупців. Дистрибуція зазвичай показує нам зміну тренду. І ви бачите, що ось, до прикладу, ми ходили в коридорі, і після цього у нас пішла дистрибуція. Тобто великими свічками ми полетіли вгору. Але великі свічки в нас також мають зміст доходити до сильних рівнів, і в подальшому є досить великий зміст того, що у нас може бути розворотня модель. Тобто, як ось ви бачите на даному прикладі. Всі картинки, ось тут, що ви бачите, вони були взяті саме з книги Олександра Герчика «Курс активного трейдера». Обов'язково рекомендую вам читати цю книгу, записувати собі все і старайтесь все передивлятись і розуміти на графіках саме в криптовалюті або форексі, де ви будете торгувати. Тому що дані знання можна приміняти на будь-якому ринку. Якщо ви щось не розумієте, ви можете завжди запитатися, можете написати в чат. Якщо ви дійсно вже маєте знання, а саме ще й по Олександру Герчику, можете додатися в VIP-чат, буду вас радий бачити і більш детальніше з вами працювати.